Що вам не подобається в Києві?
В переходах стоїть запах, на жаль. От буває не у всіх, але в деяких, коли проходиш, це не дуже приємно.
Но мені не подобається, що тут немає нормальних майданчиків для вигулу собак.
Я щойно їхала на Голосіївський, і там є ліфт, який спускається просто донизу, але якщо людина, наприклад, на колясці чи ще щось, він спускається тільки до станції, і там ще 50 метрів сходів треба якось пройти.
Нерівні дорог, бо із-за нерівних дорог я іноді на самокаті можу впасти та все інше.
Ну, да, хотілося б, щоб їх було трошки більше, да.
Велодоріжок, так?
Да. Мало трошки доріжок, да.
Трішки, трішки почала реставрувати старий фонд.
Мені не подобаються затори. От, на жаль, їх дуже забагато.
Того забирають, ніхто не може залишити машину, бо забирають евакуатори. Нема місця для парковки, мало місця.
Парковки. А це одна із найголовніших проблем нашого району.
Внезапно.
Самокати їздять.
Самокати їздять, і оці глово, це все так. Знаєте, не можна зразу зорієнтуватися.